Сьогодні в нас 15 січня. Дещо купив, привіз додому. Зараз пишемо, вгадуємо, що я купив і що я привіз. І для чого це є. Зараз я розгружу і розпакую, подивимося, що і як воно виглядає. Окей, як бачимо, я привіз трохи рамок. Це вже рамки готові, зібрані з вощиною абсолютно. Також це корпуси. Корпуси відкривати не буду, вже відкрию, як буду їх збирати. Зараз як виглядають рамки. Зараз я відкрию. Дуже гарно запаковано. Далеко не їхати не треба було, але якби не було запаковано, вони всі, бачите, яке з болотом. Все би було в болоті і, ну, було би негарно. Зараз я це відкрию і подивимося, як вони виглядають. Ось. Трохи я таких заказав, бо мені деколи треба замінити, якщо рамка поломиться, я вощину просто витягую і закладаю в нову. Це без вощини. І також 3000 таких. Повністю рамка збита. Має стейплерами збита. Знизу. І роздільна, ну, щоб рамки розділялися. Збита, зложена докупи, склеєна і запхана вощина. Вощина покрита воском також. Ну, будемо чекати сезону, щоб їх ставити, як будуть тягнути. Ну, я це вже використовував минулого року вощину, це нова, вона зроблена в Канаді. Перед цим то я купляв з Америки. Мені минулого року я пробував, навіть 2 роки. Тягнуть без проблем. Все супер. І головне, що підтримуємо свого виробника. На тому дякую, до побачення.